Добрий день, мої брати та сестри. В цьому дні, в недільному, хай Бог хранить нас, милує і дарує нам пройти цей шлях, який Він нам приготував в сьогоднішньому часі. Хай Бог дасть, дарує нам, щоб ми з вами научилися від Нього, щоб ми також пройшли в силі, в дусі і в вірі. І сьогодні, я знаю, на цю тему дуже багато було сказано віршів, дуже було складено багато речей, і про неї дуже багато було сказано всього-всього. Що таке справжня віра? Справжня віра – це те, в що ми віримо. Ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа, який веде нас і який направляє нас. Якова, другий розділ, чотирнадцятого по шістнадцятий вірш каже так. Брати і сестри мої, як з того користь, яка з того користь, коли людина стверджує, що має віру, але нічого не робить на підтвердження тій віри? Хіба що може така віра спасти? Скажімо, брат або сестра мають потребу в одязі або в їжі повсякденно, а хтось із вас їм каже: я сподіваюся, що ти в теплі і маєш що їсти, іди собі з миром, але не дасть необхідного. Чи буде з цього користь? Як каже Яков. Ми, ви знаєте, це важливо нам пам'ятати про те, що не просто словами ми можемо піддержувати людей, але також, щоб ми себе прилагали до цього і робили те, що він нам каже. Що він каже, брати та сестри. Яков звертається до братів та сестер, що як він каже, щоб ми, е, у нас була користь, і з нас була та користь. Знаєте, щоб Господь мог примінити нас в повсякденному житті і в цей складний час, щоб ми вірили, що Господь нам допоможе і дасть нам сили, щоб ми могли зробити те, до чого Він нас призвав. І сьогодні ще одна частина – це проявлення правдивої віри. Хай ця правдива віра, вона буде проявлятися. Це не буде просто якимсь актом того, що я десь там далеко, але щоб це проявлялося у нашому житті. Проявлення – це важливо. Так як коли людина фотографує, це було раніше, ті, хто раніше жили, вони бачили фотоапарати, які були трішки другими. І були плівки, і коли фотографували, казалось, нічого не було. Але коли проявляли ту плівку і починали робити е, определенні ванночки там і якусь суміш туди, і додавали, і тоді проявлялась фотографія. І тоді бачили, що були хто був сфотографований. Так і сьогодні, щоб віра, вона проявлялася. Ми не тільки про неї говорили, а вона проявлялася. Перше, вона должна проявлятися не на словах. Як Іакова, другий розділ, чотирнадцятий вірш каже: «Брати і сестри мої, яка з того користь, коли людина стверджує, що має віру, але нічого не робить на підтвердження тієї віри? Хіба може така віра спасти?» Віра спасає та, яка діє. Матфія, двадцять сьомий розділ, двадцять перший вірш каже так: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Ти Господь мій, увійде до Царства Божого, а той лише, хто виконує волю Отця мого Небесного». Написано, не кожен. Господь робить ударення на те, що каже, не кожен, хто каже. Не кожен, хто каже, але кожен, хто робить. Той мій. Він каже, і війде до Царства Небесного. І ще одна частина, не, ми повинні це казати або робити не емоційно. Тому, що Матфій також закликає до цього в двадцять п'ятому розділі з тридцять першого по тридцять п'ятий вірш каже так: «Коли Син людський прийде у славі своїй, з усіма ангелами своїми, він сяде на троні своєму величному, і тоді зберуться перед ним усі народи. І він розділить людей, як пастух відділяє овець від кіз у стаді своєму. Він збере овець праворуч від себе, а кіз ліворуч. І тоді цар промовить до тих, хто праворуч: прийдіть, благословенні Отцем моїм, і успадкуйте царство, призначене вам від дня створення світу. Це вам нагорода, бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли, перехожому дали, мені дали притулок, нагого вдягли, хворого доглядали, а коли я був у в'язниці, ви прийшли і провідали мене. Ви прийшли і провідали мене. Господь каже, що ми це робили. Да, ми, може, не понімаємо деяких речей, як це проходить, але Бог так каже, щоб ми були добрі до добрих справ і робили це, не озираючись, що я щось зробив і мені щось зачтеться. Хай це буде так робитися е- з любов'ю. І не сожалійте про те, що ви зробили. Богу не потрібні наші добрі справи. Вони потрібні нашому ближньому. Так сказав Мартін Лютер, що Бог, він на небі, і він знає, що таке добрі справи. Але люди потребують, щоб ми їм допомагали. Люди потребують, щоб ми дарували їм цю Божу любов. І ще Віра, вона не проявляється в філософії. Тому що про це каже друге Петра з першого розділа, перший розділ, третій, п'ятий вірш. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який мав силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою, і завдяки тій славі й доброті своїй Він дав нам обіцяні дорогоцінні і великі дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникнути духовного тління, яке панує у світі через лихі людські бажання. Тоді докладіть усіх зусиль, щоб додати до віри вашої доброчинність, а до доброчинності знання. Це важливо нам. Бачите, як Петро нас застерігає і показує, що ви робили для Царства Божого, щоб це не було просто філософія, щоб це було не розглагольствували, а робили, робили добро, до якого покликав нас Господь Ісус. І друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш також про це каже. Каже так: отже, хто перебуває в Христі, то є вже новим створінням. Старе минуло, а нове настало. Це важливо, що в старому в нас була філософія, і ми могли це робити, розказувати, а не робити. Ну, хто написано, отже, хто перебуває в Христі, той є новим створінням. Ви і я є нове створіння. І ми робимо добрі справи. Ми не філософствуємо, ми просто робимо їх. І четверте, не в... Также віра, вона не в інформації. Сьогодні інформації достатньо. Люди насичені дуже багато реч... багатими речами, і вони переповнені інформацією. Але вірш Якова два дев'ятнадцять каже, ти віриш, що Бог єдиний? Добре, але навіть демон, демони вірять у це і тремтять від страху. І тремтять від страху, написано. Що ми не просто віримо, а ми повинні щось робити і трудитися на ниві Господній, щоб це не було просто інформація. Також іще одна часть – це віра, вона також в ділі праведності. Справжня віра, вона видима в нашому житті. І це важливо нам. І не тільки нам важливо, але й людям, які знають, що ви віруюча людина. Їм також важливо бачити, як ви вірите, і також Захотіти повірити в того Бога, в якого ви вірите. І ще одна частина – це приклади справжньої віри. Які вони? Жива віра, вона е, корениться у Божій силі. Божа сила, вона приходить до людей, які вірять. В Євреям, в одинадцятому розділі, сімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш каже так. Завдяки вірі Авраам, коли Бог випробовував його, запропонував у жертву Ісаака. Так той, хто одержав обітниці, був готовий пожертвувати своїм єдиним сином. І Бог сказав йому: це від Ісаака підуть твої нащадки. Авраам вірив, що Бог може навіть воскресити людей з мертвих. Адже справж, справді, зупинивши Авраама, він повернув Ісаака з мертвих. Це прообраз того, як Бог повернув Ісуса Христа з мертвих. Якова, сімнадцятий, Якова перший розділ, сімнадцятий вірш також каже такі слова. Кожен добрий і довершений дар приходить, приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. І про це ми розуміємо, що кожен добрий і довершений дар приходить згори. Бог дає цей дар нам згори. Дар вірити, дар жити і дар е, Божий, Божої сили. Він корениться. Він корениться, він, вона жива, віра жива. І Господь показує, в чому він корениться, в силі Божій. І кожен, кожен добрий, дові, е, добрий і довершений дар приходить згори. Він приходить згори. Бог дає щось особливе. І ще жива віра, вона корениться в Божій славі. Божа слава, вона приходить. Якова два, двадцять п'ять написано так. І так, само хіба не була розпутниця Раав випробу, виправдана перед Богом за свої вчинки, коли надала притулок шпигунам і допомогла їм утекти іншою дорогою? І так само хіба не була розпутницю Раав? Ми бачимо, що Господь також показує нам а, в Якова, що це, як ми можемо бути виправдані перед Богом і зробити те, що зробила Раав. І це важливо нам. Хай Бог показує нам.
Щоб це виправдовує нас, як, як Господь хоче, щоб ми з вами йшли за, за Ним. Также Матфія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш каже так. Нехай світло ваше сіяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Як добре підмічено і сказано, нехай світло ваше сіяє людям. Знаєте, добрі справи – це світло, коли ми приносимо людям. То, тому що в сьогоднішній час, коли ти зустрічаєш людину, яка сьогодні голодує або не має потреби в одежі, і ти їй даєш це, ти даєш світло. В його душі проявляється щось особливе. Людина може заплакати, людина може пережити, і ти також переживаєш, коли ти даєш, то ти також дотрагуєшся до нього, а він доторкається до тебе, а Господь доторкається до всіх нас. І ще одна, я хочу сказати вам, Єфесянам, другий розділ, з восьмого по десятий вірш каже так. Бо саме Божою милостю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий, то не винагорода за чиїсь труд, і не те, чим хтось міг би схвалитися, бо ми створіння Божє, Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ, і справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми змогли, могли своє життя присвятити їм. Так добре написано, щоб ми могли своє життя присвятити тим добрим справам. І це добре, що Господь нас знайшов і мог використати нас, щоб ми змогли зробити ті добрі справи. І сьогодні я хочу що з вами також помолитися молитвою, яка змінює наше серце, змінює наші погляди, щоб ми могли вірити, щоб ми могли трудитися вмісті з Ним і щоб ми могли вмісті з Ним царствувати. Скажемо Йому: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, що Ти умер за мене на кресті і здобув ту перемогу на кресті. Прости мене, грішника, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя, а Тобі воздаю за все славу й хвалу великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.